Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, десятого квітня, ми з вами продовжуємо читати великопісні читання книги Буття та книги Притч Соломонових. Починаємо з Буття. Сини Ноєві, що вийшли з ковчега, були Сим, Хам і Яфет. Хам же був батьком Ханаана. Ці троє були синами Ноєвими, і від них заселилась уся земля. Ной почав обробляти землю і насадив виноградник, і випив він вина і сп'янів, і лежав оголеним у наметі, у наметі своєму. І побачив Хам батько Ханаана наготу батька свого, і, вийшовши, розповів двом братам своїм. Сим же і Яфет взяли одяг і, поклавши його на плечі свої, пішли задом і покрили наготу батька свого. Обличчя їхні були повернені назад, і вони не бачили наготи батька свого. Ной витверезів від вина свого і довідався, що вчинив над ним менший син його, і сказав: «Проклятий Ханаан, раб рабів буде він у братів своїх». Потім сказав: «Благословений Господь, Бог Симів, Ханаан же буде рабом йому. Нехай поширить Бог Яфета, нехай оселиться він у наметах Симових, Ханаан же буде рабом йому». І жив Ной після потопу триста п'ятдесят років. Усіх же днів Ноєвих було дев'ятсот п'ятдесят років. І він помер. І починаємо книгу, продовжуємо кни-, книгу притч. Чоловік розсудливий приховує знання, а серце нерозумних висловлює глупоту. Рука старанних буде панувати, а лінива буде під даниною. Туга на серці людини придушує її, а добре слово звеселяє його. Праведник указує ближньому своєму путь, а путь нечестивих вводить їх в оману. Лінивий не смажить своєї дичини, а майно людини старанної дорогоцінне. На путі правди життя, і на стежці її немає смерти. Мудрий син слухає настанови батька, а буйний не слухає викриття. Від плоду вуст своїх людина споживе добро, душа ж законопорушників – зло. Хто зберігає вуста свої, той береже душу свою, а хто широко розкриває свій рот, тому біда. Душа лінивого бажає, але марно, а душа старанних насититься. Праведник ненавидить неправдиве слово, а нечестивий осоромлює і нечистить себе. Правда зберігає непорочного в путі, а нечестя губить грішника. Хтось видає себе за багатого, а в нього нічого немає. Інший видає себе за бідного, а в нього багатство багато. Багатством своїм людина викуповує життя своє, а бідний і погрози не чує. Світло праведних весело горить, світильник же нечестивих угасає. Душі підступні блукають у гріхах, а праведники співчувають і милують. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.